Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Грайте на болотах жабами та чортами. Збірна Бахрейну з футболу 86-го рейтингу ФІФА не збирається грати матч проти команди Росії, яка розпочала перемовини щодо проведення такої зустрічі. Вони дійсно зв'язувалися з нами з приводу товариського поєдинку, але ніяких домовленостей немає. У вересні ми гратимемо зі збірними Кувейту і Туркменістану, заявив прес-секретар Асоціації футболу країни Мохамед Абдул Гаффар. Раніше від спарингу з орками відмовилася збірна Іраку ще в перші дні повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. УЄФА та ФІФА відсторонили клуби і збірні Російської Федерації від участі у турнірах під своєю егідою. Зокрема, російські клуби вигнали з Єврокубків, а збірну Росії виключили з плей-офф відбору на чемпіонат світу 2022 і кваліфікації до Євро 2024. Англійський Манчестер Сіті, даруйте, чинний переможець Ліги чемпіонів вперше у своїй кар'єрі і вдесяте за останні 11 років у ході проведення турніру виграв Суперкубок УЄФА. Після нічиєї 1-1 в основний час зустрічі він святкував успіх 5-4 в серії післяматчевих пенальті над переможцем Ліги Європи іспанською Севілією, для якої звітна поразка стала шостою з семи спроб здобути трофей, який вони востаннє завоювали у 2006 році. Окрім командної перемоги Манчестер Сіті, його наставник Пеп Гвардіола встановив унікальне індивідуальне досягнення. Він став першим тренером, якому вдалося виграти Суперкубок УЄФА відразу з трьома різними командами. До цього коуч брав трофей з Барселоною в 2009 та 2011 роках в матчах проти донецького «Шахтаря» та португальським «Порту» відповідно, та з мюнхенською «Баварією», коли у 2013 році переграв лондонський «Челсі». Подібний здобуток і в його підопічного хорвата Матео Ковачича, який став першим футболістом в історії, хто завоював Суперкубок УЄФА з трьома різними клубами у 2016 та 2017 роках з мадридським «Реалом», 2021-го з лондонським «Челсі» і нині з «Манчестер Сіті». Тим часом нинішня формула розіграшу Суперкубка Європи може змінитися у наступному році. УЄФА хоче у 2024-му проводити його у форматі фіналу чотирьох, втім наразі ще не визначені критерії для команд, які зможуть брати участь за новою схемою турніру. Олімпійський чемпіон 88-го року минулого століття зі стрибків жердиною і багаторазовий рекордсмен світу, колишній президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка припинить діяльність у світовій організації легкої атлетики World Athletics. Він не висував свою кандидатуру під час виборів президента федерації, у якій він перебував 22 роки. У 2019-му його призначили старшим віцепрезидентом організації. Рішення Бубки не балотуватися на посаду президента сталося після критики на його адресу через те, що він не засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну в лютому минулого року, а в жовтні вже поточного Бубка залишив посаду президента Національного олімпійського комітету України.
У липні 2023-го розслідування одного з вітчизняних засобів масової інформації повідомило про те, що його фірма «Монблан» функціонує на тимчасово окупованих територіях та співпрацює з терористами. Наразі ж на Всесвітньому легкоатлетичному конгресі Себастьяна Коу було переобрано президентом організації, а українська олімпійська чемпіонка семиборства Наталія Добринська увійшла до складу світової організації легкоатлетики World Athletics і стала однією з 13 учасників керівної ради. Кожна країна могла висунути на членство лише одного свого представника. Як і очікувалося, чоловіча збірна України з баскетболу у півфіналі прекваліфікації до Олімпіади 2024 18 серпня зіграє проти Хорватії, яка стала переможцем своєї групи. У своєму заключному матчі групи «Ді» хорвати перемогли Нідерланди з рахунком 89-81. До цього вони здолали також Бельгію 86-55 та Швецію 99-67. Музика недовго грала. Спортивний клуб «Дніпро-1» офіційно повідомив про те, що зі спортивним директором клубу Євгеном Красніковим ухвалено обопільне рішення про припинення співпраці. Напередодні він звернувся до генерального директора Андрія Русола з проханням звільнити його з займаної посади. Минулого року я прийняв пропозицію керівництва дніпровців взяти на себе селекційну політику клубу та сформувати тренерський штаб. Я вважаю, нам вдалося створити боєздатну команду, яка до останнього боролася за перемогу у чемпіонаті, пробилася до весняної стадії Єврокубків. Якби вдалося виграти чемпіонат, вважав би для себе сезон успішним. На сьогоднішній момент у Дніпрі залишилася команда, яка і в поточному готова боротися за золоті медалі. Після закінчення минулого сезону я довго розмірковував над цим рішенням, але вважаю його абсолютно вірним, бо більшого, ніж я дав на даний момент спортивному клубу Дніпро-1, я дати не можу, і тому вважаю, що на сьогодні у клубі є достатньо фахівців, які зможуть підняти команду на якісно новий рівень. Я дуже вдячний вболівальникам клубу, його керівництву, головному тренеру, його помічникам та адміністративному штабу і особливо гравцям команди, які, на мій погляд, у минулому сезоні зробили неможливе. Бажаю дніпровському клубу великих перемог. Найближчим часом я планую повернутися до роботи у харківському «Металісті», додав Красніков. Жіноча збірна України з волейболу в 10-те візьме участь у фінальній частині чемпіонату Європи, де її найкращим досягненням були бронзові медалі 93-го року минулого століття. У стартовому поєдинку нинішнього турніру 18 вересня в бельгійському місті Гент синьо-жовті зіграють проти Сербії дебютний матч групового етапу континентальної першості 2023, яка наразі відбудеться відразу у чотирьох країнах континенту – Бельгії, Німеччині, Італії та Естонії. Далі наші дівчата поміряються силами з колективами з Угорщини, Бельгії, Словенії та Польщі. До 1/8 фіналу, який відбудеться 27-28 серпня, вийдуть по 4 найкращі команди з кожного з 4 квартетів. Чвертьфінали заплановані на 29-30 серпня, півфінали будуть зіграні 1 вересня, а фінал та матч за бронзові медалі 3 вересня.
Левову частку гравчинь збірної України складають 8 виконавців зі спортивного клубу «Прометей» на чолі з його головним тренером і водночас керманичем національної команди Іваном Петковим. Це Світлана Дорсман, Анастасія Маєвська, Дар'я Шаргородська, Вікторія Олійник, Вікторія Данчак, Діана Мелюшкіна, Євгенія Хобер, Кристина Нємцева. Чоловічий чемпіонат Європи також за участі збірної України відбудеться з 28 серпня по 16 вересня у Болгарії, Італії, Північній Македонії та Ізраїлю. Тим часом напередодні старту нового вітчизняного волейбольного сезону відбулися зміни у складі учасників чоловічого та жіночого чемпіонатів. Так, у суперлізі турніру жінок зіграє 7 команд, минулого року було 8. Нині не візьмуть участі збірні України Ю-15 та Ю-17. Замість них до змагань приєднаються Рівненська Регіна та Чернівецька Буковинка. У чоловічій суперлізі, навпаки, стало на одну команду більше. Елітний дивізіон залишив барком збірна України Ю-18. Новими учасниками стануть Чернівецька Буковина та Чернігівський Буревісник. І на закінчення. 13-річний дніпровець Дмитро Вишиванов виграв золоту медаль на міжнародних змаганнях серед юніорів з хайдайвінгу висотних стрибків у воду з платформи, встановленої на позначці 12,5 метрів, що проходили у маленькому мальовничому містечку Мост на Сочі, Словенія. Кубок та золото у стрибках з висоти 18,5 метрів серед дорослих завоювала 16-річна Нелі Чукановська, також з Дніпра. До змагань обох готував ще один представник нашого міста, старший тренер збірної України з хайдайвінгу Олег Вишиванов. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.